Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати вам миру, добра і радості, привітати вас з святом і нагадати вам радісну новину. Також закликаю людей, щоб молились за Україну. Но хочу найважливіше вам нагадати, для чого Ісус Христос прийшов в цей світ. Господь Ісус, Він народився. Коли йому виповнилось тридцять років, приблизно, Він пішов і зробив святе водне хрещення перед служінням.
Коли? Ви знаєте, коли він народився?
Після цього він почав служити людям, робити добрі справи, воскресати мертвих, ісціляти хворих, виганяти бісів, годувати людей. А в кінці життя, приблизно через три з половиною роки, Ісус Христос, Він пішов на Голгофський хрест. Він пролив святу невинну кров за наші гріхи і помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Він все це зробив для того, щоб нас примирити з Богом, щоб нас привести до Бога. Тому що Бог є святий, а ми є грішні. Бог нічого не має спільного з гріхом. Но Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Щоб ми не були покарані, Ісус Христос поніс покарання за нас. І Він живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для цього, щоб спастися, людині потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Зробіть сьогодні свій вибір, примиріться з Богом. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Поки наші серця б'ються, покайтеся в своїх гріхах. Покаяння – це визнати себе грішником перед Богом. Ми щодня грішимо, я грішний, ви грішні. В думках, в словах, в ділах ми щодня робимо якісь такі речі, які Богові не угодні. Но якщо людина щиро покається, відвернеться від злих діл, коли в неї відбудеться переміна мислення, метаноя, і увіривши в Ісуса Христа завдяки Ісуса Христу, Бог їй дарує прощення гріхів і життя вічне. Слово Боже говорить, що дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим, це подарунок від Бога. За нього не потрібно платити. Ісус заплатив. Його можна лише прийняти і бути вдячним до кінця життя. Отож, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Зробіть свій вибір сьогодні, бо завтра може не настати. Завтра, завтрашній день не у нашій владі. Прийміть Божу любов, Бог любить людей і спасетеся. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Ще декілька років тому назад я би ніколи не подумав, що я буду говорити людям про Бога, тому що я був залежною людиною. Я робив багато зла людям. Я ненавидів усіх, я ненавидів себе. Но коли я почав читати Слово Боже, Бог змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, це сам Бог обіцяв. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, а хто не вірує, не побачить життя, а гнів Божий на нім пробуває. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога і дарував нам мир. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй і спаси, даруй покаяння і віру. Нехай кожна людина прийме Твою любов. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.